Вітаю вас, шановні садівники та городники! У вересні, зазвичай наприкінці місяця, я роблю грядку під озимий часник. І зараз розповім свій секрет врожайної часникової грядки. Я вважаю цей спосіб посадки одним з найкращих, простих, швидких і дуже родючих. Тому ця тема заслуговує на окрему увагу. І найперше, що ми робимо, це знаходимо, де буде розташована наша грядка з часником. Можливо, у вас звільняється грядка з-під гарбузів, кабачків, огірків, бобових. На таких грядках дуже багато поживних речовин, і ці культури найкращі попередники для посадки озимого часнику. Нагадаю, що місце під часник має бути сонячним і не підтоплюватися восени і навесні. А тепер головне. Я саджаю озимий часник у гірчицю. І зараз, у вересні, я вскопаю грядку і посію по ній гірчицю. Вона росте швидко і дружньо, і у листопаді, коли мені треба буде саджати часник, буде готова грядка. Перед посадкою часнику гірчицю я не скошую, не вириваю і не прикопую. Просто сапкою я роблю прямо в цій підрослій гірчиці бороздки на глибину посадки часнику, це приблизно 7-8 см, і саджаю підготовлені зубки. Далі підсипаю деревний попел і закидаю оту посадку землею. Вона вже в мене перемішана з гірчицею, а у міжряддях хай та гірчиця продовжує рости, як ні в чому не бувало. Від такого сусідства часник тільки виграє. Коріння зростаючої гірчиці розпушують землю. Завдяки їм підвищується водо і повітряпроникність родючого шару, адже всі ми знаємо, що часник не переносить застою вологи. Гірчиця містить більше поживних речовин, ніж гній або перегній, а значить, що додаткові підгодівлі ми можемо практично і не вносити. Після заморозків ця гірчиця допоможе нам затримувати сніг, та й верхній шар ґрунту в нас сильно не промерзне. Ось і все. І хай часник вас росте у тій гірчиці. Це у вас буде дуже врожайна часникова грядка.